Десь на світі живе синій птах щастя, який дарує людям радість і рятує від хвороб. Знайти його можуть тільки діти, і тому фея Берелюна просить братика і сестричку Тільтіля і Мітіль вирушити на пошуки невловимої пташки, щоб врятувати її онучку, яка тяжко захворіла. Для допомоги в пошуку фея дарує дітям дроворуба Тільтілю і Мітіль чарівну шапочку із діамантом. Надівши чарівний подарунок, Тільтіль разом із сестрою вирушає на пошуки синього птаха. Багато пригод довелося пережити дітям. І от нарешті вони дійшли до садів блаженств.
Ой, який гарний сад! Де це ми?
Там само змінилося лише бачення. Тепер ми бачимо істину речей, і нам ось-ось являються душі блаженств, які витримують світіння діаманта.
Яка краса! Краса, наче влітку. Ой, погляньте, до нас ідуть. Здається, нас помітили.
До нас простують декілька ласкавих та допитливих блаженств, які все нам повідають.
Здравствуй, Тільтілю! Я ватажок блаженств твого дому, а це все блаженства, які мешкають у ньому.
То вдома є блаженства?
<laughs> Ви чули? Ти ще питаєш, чи мешкають у твоєму будинку блаженства? Та нас тут хоч греблю гати. Ми сміємося, співаємо. У нас бувають такі веселощі, що стіни тремтять, а стеля от-от упаде. А ти нічого не чуєш і не бачиш? Ну нічого, можливо, з часом ти порозумнішаєш. А одного прекрасного дня ти навчишся підбадьорювати нас усмішкою, вітати нас, дякувати. Адже ми робимо усе, щоб твоє життя було прекрасним. А зараз привітайся з найшанованішими. Почнемо з мене. Я блаженство доброго здоров'я. Пізнаватимеш мене? А ось блаженство чистого повітря. Воно майже прозоре. Ось там, у сірічині, блаженство любити батьків. Воно завжди сумне, бо на нього ніколи не зважають. Ось блаженство блакитного неба, що вдягнене у блакить. А ось лісове блаженство, що, певна річ, одягнене в зелень.
І ви такі гарні щодня?
А вже ж! Скрізь, де вміють бачити, свято щодня.
Я забув назвати найкраще, що найясніше поміж нас. Блаженство чистих помислів із родини великих чистих радощів. Ви з ними скоро познайомитесь. Але в нас обмаль часу. Я пошлю блаженство бігати босоніж по росі по них, адже воно найпрудкіше.
Треба зараз же дізнатися про синього птаха. Може, ватажок домашніх блаженств знайде він.
То де ж?
Він не знає, де синій птах.
Так не знаю, геть не смішно.
Ну не серця. Годі вже реготати. Не знає, то й не знає. Не треба кататися з усміху. А ось блаженство босоніж. Бігати босоніж по росі прямує до нас із великими радощами.
Які красуні! А чому вони не сміються? Хіба вони не щасливі?
Найщасливіші не сміються.
Хто це?
Великі радощі. Попереду радість справедливості. Вона усміхається, коли в світі відновлюється якась порушена справедливість. Проте я ще надто юне. На моїм віку воно ніколи не усміхалось. Далі радість доброти, вона найщасливіша, а проте й найсумніша. Їй завжди кортить розрадити лиха. Насилу її стримуємо. А далі прямують радість мислити, радість розуміти, а також радість бачити прекрасне.
А там, у золотому захмар'ї.
Це радість любити.
Хто це?
Ви хіба не впізнали її? Придивіться пильніше, відкрийте очі з усієї душі. Вона прямує до нас і простягає свої руки. Це радість материнської любові.
Фінал п'єси несподіваний. Чи знайшли діти пташку щастя? Нею виявилася горлиця, яка сиділа в клітці в хатині дітей. А фея Берилюна була бабусею хворої дівчинки, яка одужала на радість усім. Виявляється, подорож дітей їм приснилася. Але вони були вдячні цьому сну, який відкрив їм чимало істин. Діти дізналися, що великі радощі можна бачити у всьому. І саме вони є справжніми друзями. Наприклад, сонечко заглянуло в вікно. Ти прокинувся живий, здоровий, бачиш, чуєш. Це вже великі радощі.
Дорогі друзі, якщо хоч один із вас зумів душею осягнути таємницю синього птаха, поділіться нею з ближніми.
Хай в ваших домівках засяють іскорки добра.
Вони їм потрібні, щоб стати щасливими у майбутньому.
Яке це щастя жити на землі, радіти сонцю і небесній сині!